В освітніх закладах Вінницької територіальної громади відповідно до рішень педагогічних рад осінні канікули триватимуть з 24 по 30 жовтня. Після канікул у Вінниці планують відновити офлайн навчання при умові, що це дозволятиме безпекова ситуація. Про це повідомили на сайті Вінницької міської ради. Детальніше про ситуацію запитаємо в Оксани Яценко, директора департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, за яких умов буде відновлене офлайн навчання учнів у школах?
Насамперед я хочу нагадати, що у зв'язку з безпековою ситуацією, яка склалася у нашій країні наразі, Міністерство освіти рекомендувало утриматися від офлайн навчання по 14 жовтня. Наразі 15 жовтня ми отримали новий лист від міністерства, в якому було рекомендовано, але з умовою моніторингу безпекової ситуації в регіоні, прийняти рішення щодо формату навчання, чи це може бути офлайн, чи це може бути онлайн. Але зважаючи на те, що все-таки Вінниччина в останній час попадає весь час під такі агресивні дії Російської Федерації, було прийнято рішення педрадами закладів загальної середньої освіти, а департамент освіти міста теж це рекомендував, все-таки перейти на онлайн навчання до кінця тижня, це по 20 жовтня включно. Наразі в структурі навчального року, яка приймається теж педагогічними радами шкіл традиційно в серпні місяці, були затверджені канікули, тобто вони не є якимись достроковими чи зміненими термінами, вони так і планувалися бути проведені з 24 по 30 жовтня включно. Далі будуть канікули, а з 31 жовтня все-таки, промоніторивши ситуацію, буде прийнято рішення, знову-таки педрадами освітніх закладів. Якщо ситуація покращиться і стабілізується, департамент освіти буде рекомендувати, а педради закладів будуть приймати рішення виходити офлайн чи онлайн. Все-таки ми сподіваємося, що наші діти після осінніх канікул вийдуть на навчання офлайн.
Чи всі школи зможуть виходити офлайн? Я так розумію, що саме ті, які мають укриття. Якщо говорити знову ж таки про укриття, чи збільшилась їх кількість у освітніх закладах?
Однозначно, тільки ті, в яких є укриття. Я хочу повідомити таку цифру, вона, в принципі, загальновідома, її озвучували не один раз. Із 44 освітніх закладів, які є у Вінницькій міській територіальній громаді, мається на меті школи, 30 мають власні найпростіші укриття. Що мається на меті власні укриття. Ми знаємо, що в нас досить важкий спадок після Радянського Союзу. Ми не маємо ті школи, які будувалися, а вони будувалися в 60-х, 70-х роках. Вони не передбачувались державними будівельними нормами укриття. І тому зараз це під них підлаштовані підвали і цокольні приміщення. Таких шкіл є тільки 30. Всіх решта або є меморандуми, які підписані з укриттями, які є поруч, або ці школи навчаються у режимі онлайн. Наразі всі 30 шкіл навчалися за змішаною формою навчання, і департамент освіти робив свій моніторинг. Якщо на початку серпня 3,2% батьків Вінницької міської територіальної громади бажали, щоб їх діти навчалися офлайн, то наразі на 6 жовтня, перед тим як всі школи перейшли на онлайн навчання, ця цифра, цей відсоток сягнув 9,3.
Ще маємо одне питання. На випадок критичних ситуацій знаємо, що школи та садочки Вінницької територіальної громади оснащують генераторами різної потужності. Скільки генераторів планується встановити?
Планується встановити 14 генераторів потужністю 24 кВт. Чому, поясню? Тому що ви бачите, що ситуація критична тим, що ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, намагаючись позбавити українців тепла і світла. І тому 14 закладів загальної середньої освіти визначені як пункти обігріву і харчування для жителів прилеглих територій. Вони знаходяться у різних мікрорайонах нашого міста, для того, щоб в надзвичайних ситуаціях люди мали де прохарчуватися і де зігрітися. Саме у ці заклади закуповуються потужні генератори 24 кВт. Уже 8 з них встановлено, 6 зараз буде їх доставка і встановлення, але ще ми маємо закупити, зараз якраз тривають закупівлі і встановлення 51 генератора потужністю 7 кВт, там, де є, це в садочки і в школи, де є найпростіші укриття. При виникненні надзвичайної ситуації, якщо в школі зникає світло, а діти знаходяться в укритті, він буде працювати суто в укритті, підтримуючи освітлення, обігрів і також роботу вентиляції.
Дуже дякуємо за пояснення і за те, що приєдналися до нашого ефіру. Дуже сподіваємося, що діти будуть у безпеці, у звичному режимі навчатися. Дуже дякуємо. На все добре.
Однозначно на це і сподіваємося. Дякую, мирного вам дня. На все добре.
Навзаєм. На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, і говорили ми про можливість повернення до офлайн навчання в умовах війни після канікул. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.